Вітаю! В цьому відео я хочу дати дуже просту арт-терапевтичну техніку, яка дозволить вам доторкнутися до відчуття власної самоцінності, скуштувати його на смак, скажімо так. Вам знадобиться буквально один аркуш паперу А4 біленький, оранжевий олівець, простий олівець і гумка-стирачка. Намалюйте посередині листа невелике коло олівцем оранжевого кольору. Я буду малювати і показувати, да? Ось так. Всередині цього кола напишіть букву Я велику. Я. Тепер намалюйте інтуїтивно якусь кількість промінчиків, щоб у вас вийшло таке сонечко, оранжеве сонечко. Зараз покажу. Ну, скажімо, отак намалювали сонечко, да? Тепер, це важливо, треба взяти простий олівець і простим олівцем кожен промінчик підписати своїми якостями, якими ви пишаєтесь, за які ви себе цінуєте. Можна писати не тільки якості, а вчинки, що ви вмієте добре робити, за що вас цінують інші люди. Один промінчик, одна якість або вчинок, дія, або за що вас цінують інші люди. Ось показую, що у мене вийшло. Да? Я простим олівцем підписала свої якості і здібності. Наприклад, я вважаю, що я турботлива, адекватна, надійна людина, хороша дочка, я вмію діяти, я розвиваюся, я приймаю людей такими, які вони є, я гарна мама, я гарний арт-терапевт, я вмію підтримувати, я гарний друг і я пунктуальна.
Що ви відчуваєте? Як змінились ваші відчуття від початку цієї техніки? Ви дивитесь на цей малюнок, де ви сонце, ви всередині, і ви от така, якою ви себе описали. Що ви відчуваєте? Як це відчувається в тілі? У мене це таке ось тепло і підвищення, емоційне підвищення десь в районі серця. Тепер зітріть гумкою все, що ви написали про себе простим олівцем. Тобто ми залишаємо сонечко і промінчики оранжевим олівцем і стираємо все, що про себе написали простим олівцем. Ну, ось, я не дуже сильно старалася, але я все ж стерла надписи, які я зробила. Да? А тепер на кожному промінчику напишіть те, що ви вважаєте своїми слабкими сторонами, якостями, за які ви себе сварите, або те, що вважаєте своїми недоліками, чи вашими недоліками вважають інші люди. Те ж саме підписуємо простим олівцем. Скажу чесно, мені було важче писати свої недоліки, бо, ну, якби я вже <laughs> вважаю себе достатньо пропрацьованою, скажімо так, але не збиралася. Да? Наприклад, я себе можу сварити за те, що я багато сиджу в соцмережах, тако само дозволяю дітям багато сидіти в гаджетах. Я прибираю в нашій домівці менше, ніж того б мені хотілося. У мене часто не буває сніданків для родини, а вони снідають <laughs> тим, що самі знайдуть. Я сварю себе за те, що не розвиваю свою справу належним чином, як би мені хотілося. Так, іноді сварю чоловіка, сварюсь на чоловіка, що не йде на користь нашим стосункам.
Ось, так? І що ви відчуваєте, коли ви оце все написали? Да? Від того, ну, навіть у мене зараз, коли я записую відео, від того піднесення, від тієї теплоти отут на душі, не залишилось жоднісінького малесенького сліду. Да? От я так в таку, як якусь таку темну пучину окунулася після того, як я оце все написала. І як ви, мабуть, вже здогадалися, ми зараз стираємо те, що зараз написали про свої недоліки. Ретельно стираємо. Я стерла, а тепер, будь ласка, знову візьміть оранжевий олівець і наведіть жирненько і само коло, да, і промінчики. Ну, не знаю, як у вас, а в мене від оцієї роботи гумкою промінчики теж постиралися, хоч вони і не простим олівцем, але вони постиралися, тому я зараз роблю їх отак от жирненько наводжу, можна їх більш товстенькими зробити, можна букву Я всередині навести так більш яскраво. Так, ось отак от вийшло, да? Просто я. Просто я. Я просто сонце. Ага. І як ви себе відчуваєте? Коли ви знаєте, що теоретично, да? Теоретично і практично ці промінчики можуть бути заповнені всіми вашими найліпшими якостями, всім самим найкращим, що у вас є. Як ви себе почуваєте? І коли ви знаєте, що ці промінчики можуть бути заповнені вашими недоліками, слабими сторонами, тим, що вас не подобається іншим людям. Нащо ці гойдалки? Якщо я є, я сонце, я свічу, я можу бути різною, і такою, і такою. Я можу подобатись і не подобатись комусь, да? І наша задача Прагнути самих найкращих відчуттів саме від оцього пустого стану, коли я і не гарна, і не погана. Я є. Я є. Я є, я просто свічу. Що ви зараз відчуваєте? У мене такий покотився тепер відчуття по всьому тілу, десь від маківки, так і по хребту, вниз до ніг, таке відчуття якесь такого центру, я би сказала, центру гармонії, спокою. Що ви відчуваєте? Це відчуття, до якого варто прагнути. Я вам цього щиро бажаю.